Так, сьогодні показую, як подивитися на статистику, для чого вона нам потрібна, теж сьогодні скажу. І, де я знаходжуся, переходжу на свій основний аккаунт. Так, дивіться. Для чого нам потрібна статистика? Статистика потрібна нам для того, щоб ми розуміли, чи ми правильно рухаємося, в якому руслі ми рухаємося, чи ми йдемо по плану, тому що людина, яка не планує своє просування, не планує чітких дій і не планує чітких цифр в просуванні, це означає, що в неї не буде таких результатів, якби їй хотілося. Тому що якщо ми не знаємо, яку кількість роботи нам треба виконати, ми її будемо виконувати хаотично і не будемо, звичайно ж таки, мати таких результатів. Тому я на всіх своїх навчаннях, на всіх своїх курсах, на всіх марафонах я перше, що заставляю, примушую прямо учасників ставити перед собою чіткі цілі, скільки потрібно за місяць постів написати, скільки потрібно підписників за місяць підтягнути. Тобто ви повинні мати якусь рамку часу і чіткі цифри, які ви хочете досягнути. І так само це стосується доходу, монетизації вашого блога. Тому що якщо ми не маємо чітких цих цифр, ми це не контролюємо. Якщо ми не контролюємо, тобто у нас немає таких результатів. Тому обов'язково для того, щоб ви побачили статистику, вам потрібно, щоб у вас світилася ось ця панель, професійна панель. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб ви могли дивитися тут статистику. Це перший випадок, тут багато чого цікавого, але перша справа – це наша дивитися статистику періодично, чи раз в тиждень, чи кожен день. Це залежить від вашої настойчивості, від вашого бажання заробляти в інтернеті. Тому статистику ми постійно контролюємо, і від статистики ми будемо розуміти, що і куди, і як нам рухатися, чи досягаємо ми тих поставлених цілей, чи не досягаємо. Тому повинен бути аккаунт переведений на професійний, якщо у вас немає переведеного професійного аккаунта, у вас цієї панелі не буде. Якщо у вас цієї панелі немає, ви мені пишете, я відправляю вам інструкцію, як перейти на професійну панель. Тому що якщо ви просуваєтесь в інтернеті і у вас професійна панель не налаштована, це дуже погано. Тому ось тут ставимо і заходимо в професійну панель. Тепер нам потрібні охоплення. Перша ж таки рамочка, і тут у нас є за останні 30 днів. Це ми вибрали, можемо періодично оновляти і передивлятися, скільки аккаунтів було охоплено і на які підписники, не підписники, ваша аудиторія яка. Тобто, якщо у вас в першому варіанті, тут у мене 2,6, а це мої підписники, відсоток моїх підписників, і зі 100% охоплень, які дивилися мої ці пости. Так? Далі, основна частина – це нові, це дуже добре, це статистика показує, що більшість, все-таки 97% від усієї статистики було показано новій аудиторії. В принципі, в моєму випадку це дуже круто, тому що я в основному запрошую людей до себе на канал. На каналі я більше даю інформації. До речі, він в шапці профілю в мене в INSTAGRAM. І ви можете до нього теж доєднатися, якщо ви ще не підписані. Тепер, коли ви виходите на нову аудиторію, у вас завжди буде тут більша цифра, і це виходить, що ви просуваєтесь в правильному напрямку. Тепер далі наступні показники. Це всього, скільки було показів, скільки було охоплено аккаунтів, за який час. Ваше завдання далі передивитися з рілсів, скільки було, з публікацій, ну це прямо з прямих ефірів, не підписчики, підписчики, і тут ви ще можете дивитися, ну, це саме головне, то що так. Далі можете дивитися, які саме більше всього ваші публікації набрали переглядів. Це теж дуже важливо, передивлятися постійно, який контент цікавий вашій аудиторії. Після того, як ми передивилися, нам повинно подивитися, яку територію більше охопляють ваші рілси. У мене Київ, Одеса, Дніпр, Харків, тобто, знаючи ці типи городів, ми можемо якісь створювати контент, який предназначений буде саме для цієї місцевості. І, наприклад, ми там знаємо, одесити мають свої якісь асоціації, які ми можемо їм передати в контенті і показати. І таким чином так само Київ, ми можемо десь якісь з Києвом ці відео знімати, фоткати, тобто щось вказувати в контенті за Київ, і таким чином ви можете спокійно, ну, мати контент, який саме націлений на вашу аудиторію. Так, тепер та ж сама ж ситуація: Україна, Польща, Германія, Чеська Республіка, теж то стосується країн і, звичайно ж таки, тип возрастних діапазонів. Тобто, що це означає? Це означає, що ці рокові діапазони дивляться ваші підписники. Тобто 18-24 у мене 9%, далі 21% 45-54, далі 25-34 і 35-44 у відсотковому відношенні. Саме більше мене дивиться аудиторія від 35 до 44. Тобто, якщо б у мене було наразі більша аудиторія молодіжі, так, то я би, звичайно ж таки, більше знімала і орієнтувалася на аудиторію, яка на зацікавленість, на вподобання тієї аудиторії, якої було б у мене саме більше. Тому що, звичайно ж, 18-24 дивиться один контент, а 35-44 це зовсім інші потреби, зовсім інші болі і зовсім інша аудиторія. Тобто це теж вам дає розуміння, розуміти, яка більше вас аудиторія дивиться, і таким чином підлаштовуватися під цю аудиторію і давати їм той контент, який їм буде саме цікавим їм. А в мене, бачите, більше це все-таки дивляться жінки, так, чоловіки це лише 4,8%, і, звичайно ж таки, вся моя Більшість мого контенту, воно так і построєно, більше таки на жіноча аудиторія і на жіночі потреби, і на жіночі болі і так далі. Далі, действия в профілі, посещение профиля, нажаття на внешнюю ссылку. Тобто от це теж те, що ви можете передивитися, це глобальна статистика. Ще ми можемо дивитися кожнодневну статистику, наприклад, який котрий Reels нам приніс чого більше. Тобто ми повертаємося до себе в стрічку, натискаємо на будь-який наш пост, наш Reels і натискаємо слово «статистика». До речі, поки ви не включите професійну панель, у вас так і не з'явиться можливість просування таргету саме в INSTAGRAM, тому теж це враховуйте. Далі, ось у мене така статистика, скільки так, відео, скільки охоплено було аккаунтів, скільки було оце. Відео переглянуло, тобто людей передивилося, це 816 учасників, так, підписників. Знову ж таки, 50 лайків, 6 коментарів, дуже багато ділилося, тобто це 50, і 7 зберегло. Це в мене построєна правильна воронка і правильний запит на те, що мої підписники, які мене дивляться, робили саме ті дії, які мені потрібно для того, щоб мої рілси теж просувалися. Цього всього я вчу у себе на навчанні «Контент, який продає». Це мій авторський курс, який відпрацьований на групі на протязі місяця. Всі підводні камні ми провчили. Так, охоплені аккаунти 498, взаємодія з Reels 113, тобто 113 учасників передивлялися, листали вперед, назад, тобто 500 людей з всіх 816 зупинилися і от робили якісь дії. Ці дії, коли вони зупиняються, зберігають, діляться, пишуть коментарі, передивляються ще раз, зупиняють. Ці дії сприяють швидкому просуванню вашого блога. Таким чином ці дії показують алгоритмам INSTAGRAM, що ви їм цікаві. Тому ваше завдання зробити такий контент, щоб люди зупинялися. Так, і тут знову ж таки 54% це мої підписники і 46% це не підписники. Тобто дуже круто те, що це відео, яке я хотіла показати на обидві аудиторії, і підписники, і не підписники, в принципі, досягнуло своєї цілі. Тому що я показувала і тут, і тут, і тим, і тим людям потрібна ця інформація. Так, первичное воспроизведение 530, повторне произведение 286, тобто скільки раз передивилося ще раз, скільки всього загального, а скільки репостнуло, це все ми вже говорили, скільки підписок. Тобто цей мій Reels на Сьогоднішній день приніс мені одну нову підписку. Воспроизведень в Фейсбуці було дві, і можна продвигати. Тобто на сьогоднішній день вас має цікавити лише верхня оця строка, яка показує вам, скільки всього було лайків, коментарів. І ми по тому, скільки зберігало, як ділилися нашими рілсами, контентом, скільки переглядали, скільки лайкали, ми можемо розуміти, чи той чи інший контент, наскільки він подобається нашій аудиторії. Звичайно ж таки, саме менше всього ви бачите реакцій, добре реакції набирають розважальний контент, особистий контент, добре набирають перегляди експертні рілси, коли ви даєте якусь користь, коли ви чимось ділитесь. Ось так в цьому випадку я поділилася з оновленням в INSTAGRAM з підписниками, і таким чином це людям подобається. Якщо ми постійно продаємо в лоб, наш блог не буде рости, він не буде цікавий, тому що у людей є предубіждення, вони не хочуть розставатися зі своїми грошима, так, купляти ваші послуги, тобто вам потрібно достукатися до них через інші методи, так які ми вивчаємо на курсі «Контент, який продає». І ви можете навчитися, як в трьох лінійках вести свій блог правильно і через нативну рекламу продавати. Тобто у нас є реклама лобова, коли ми в лоб пишемо, показуємо товар, кажемо його ціну і чекаємо, коли у нас куплять. Ну, звичайно ж таки, динаміка інша, конкурентів багато, і вам треба через три основні лінії контенту достукатися до сердечка вашого підписника і зробити з нього клієнта. Цього всього ми вчимось на моєму навчанні. І так, по статистиці ви зрозуміли, якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте в мене на каналі або під відео. А всім хорошого дня!